Друзі, ви коли-небудь замислювались, куди поділися всі ці люди, яких ми так часто бачили на телеекранах, у новинах і соцмережах? Колись вони були на піку популярності, там політики, спортсмени, музиканти, бізнесмени. А тепер тиша. Де вони? Можливо, втомилися від слави і вирішили сховатися подалі від камер, а може, знайшли новий шлях у житті, про який ми нічого не знаємо. Сьогодні я розповім вам про кількох таких особистостей, які колись були справжніми зірками, а тепер їхній слід загубився. Ви на каналі MAKODZEBA, не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобаєчку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові випуски. Наталія Королевська колись була однією з найяскравіших зірок української політики. Вона пройшла шлях від активної опозиціонерки до міністра соціальної політики, часто опиняючись у центрі політичних скандалів і важливих рішень. Її гучні заяви і політична діяльність неодноразово ставала темою для обговорень у медіа. Але після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Королевська несподівано зникла з публічного простору. Чому ж вона вирішила відійти від політики саме в цей критичний момент? Одні кажуть, що Наталія втомилася від політичних інтриг і вирішила зайнятися сімейним бізнесом, зосередившись на приватному житті. Інші ж припускають, що її відхід був вимушений через зміну політичного клімату та зростання суспільного невдоволення. Зникнення Королевської залишило багато питань без відповідей. Її відсутність у критичні для країни часи викликала хвилю критики. Чимало людей вважають, що політик такого рівня мала продовжувати свою роботу та допомагати країні в ці складні часи. Але відхід із політичної арени сприйняли як втрату важливого голосу, що могло б мати негативні наслідки для соціальної політики. Зараз Наталія веде життя далеко від публічності. Подейкують, що вона займається приватними проектами у сфері бізнесу. Але чи повернеться вона колись до політики? Надію, що ні. Мовчанням вона сказала більше, чим було потрібно. Якщо ж вона колись там наважиться та вирішить повернутися в публічність та в політику, то їй доведеться відповісти на багато запитань, які накопичились за час її відсутності у справжніх патріотів України. Андрій Шевченко. Ну, це легенда не тільки українського, але й світового футболу. Його шлях від хлопця із Київської області до володаря золотого м'яча є прикладом для багатьох спортсменів. Він почав свою професійну кар'єру у київському «Динамо», де швидко став одним із ключових гравців команди. Але справжню славу Андрій здобув у італійському Мілані, де неодноразово ставав найкращим бомбардиром серії А і допоміг клубу виграти Лігу чемпіонів.
Його голи ставали вирішальними у фінальних матчах, а сам Шевченко став справжнім улюбленцем фанатів. У 2004 році Шевченко отримав золотий м'яч, ставши найкращим футболістом Європи. Але навіть такий злет не гарантує постійної уваги. Після блискучої кар'єри гравця Андрій вирішив спробувати себе у тренерській діяльності. У 2016 році він очолив національну збірну України. І хоча його тренерський шлях починався непросто, Євро 2020 стало справжнім проривом для команди. Українська збірна вперше в історії дійшла до четвертьфіналу турніру, і значна частина заслуги в цьому, звісно, належить саме Шевченку. Але після завершення контракту зі збірною Андрій несподівано зник із публічного простору. Спочатку здавалося, що він планує очолити якийсь там європейський клуб, проте цього не сталося. У 22-му році, на початку війни, Шевченко почав активно займатися благодійною діяльністю, підтримує гуманітарні ініціативи, допомагає переселенцям і українським військовим. Відомо, що він також співпрацює з міжнародними фондами для збору допомоги для України. Ну що ж, до його подальших планів це залишається загадкою. Деякі джерела стверджують, що він розглядає можливість повернення до тренерської роботи, але поки що він не поспішає з рішенням. Тим більше, наразі Андрій Шевченко – президент Української асоціації футболу. Інші ж говорять, що Шевченко може спробувати себе в політиці. Отже, Андрій Шевченко – це не просто спортсмен, це людина, яка продовжує робити великий внесок у розвиток українського спорту і допомагає своїй країні у складні часи, навіть тихо. Але чи побачимо ми його знову на тренерському містку, чи в іншій ролі, час покаже. Святослав Вакарчук – це ціла епоха української музики, лідер гурту «Океан Ельзи», пісні якого стали символом цілого покоління. Вакарчук завжди вмів знаходити шлях до сердець мільйонів. Його тексти, сповнені глибоких смислів і щирих емоцій, стали гімнами свободи і надії для багатьох українців. Проте Святослав вирішив не обмежуватись лише музикою. У 19-му році він заснував політичну партію «Голос» і навіть став народним депутатом. Його прихід у політику сприймали по-різному. Хтось захоплювався його сміливістю, а хтось ставив під сумнів його політичні навички. Спочатку партія мала серйозну підтримку, але з часом її рейтинг почав падати, а Вакарчук зрозумів, що політика – це зовсім інший світ, далекий від музики. У 20-му році Святослав склав депутатський мандат і зник із публічного простору. Повернення до музики відбулося без гучних анонсів. Він почав давати камерні концерти і зосередився на культурних проєктах. Також він активно підтримує волонтерські ініціативи знову ж з 22-го року, допомагає Збройним силам України і займається зборами коштів для постраждалих від війни.
Останнім часом Вакарчук продовжує створювати нову музику, хоча не поспішає повертатися на супервелику сцену. Він обережно підходить до кожного свого публічного виступу, уникаючи зайвого галасу. Кажуть, що Святослав працює над кількома великими проектами, пов'язаними з розвитком української культури за кордоном. Чи повернеться Вакарчук на велику сцену так, як ми його пам'ятаємо, я навіть не знаю. Але одне можу сказати точно: його місія не завершена, і він ще здивує нас своїми новими проектами. Потап. Ну, це один із найвідоміших представників українського шоу-бізнесу, продюсер і виконавець, який створив там чимало хітів і запам'ятався своїм неповторним стилем. Кар'єра Олексія Потапенка розпочалася ще в середині 2000-х, коли він у дуеті з Настею Каменських захопив українську і міжнародну сцену. Довгі роки їхні пісні звучали на кожному радіо, а кліпи збирали мільйони переглядів. Потап став не лише популярним артистом, а й успішним продюсером, заснувавши продюсерський центр «Мозги Entertainment». Під його керівництвом з'явилися такі проекти, як «Мозги», «Время и стекло», «Мішель Андраде» та багато інших. Однак в 22-му році, під час війни, Потап раптово зник з медіапростору. Спочатку здавалося, що це тимчасова пауза, але згодом він майже повністю припинив публічну діяльність. За словами його близьких, Олексій вирішив переосмислити свої пріоритети і зосередитись на внутрішніх проектах та особистому житті. Якщо сказати коротко, він просто виїхав з країни та не планує повертатися. Останнім часом Потап намагається показати, що він активно займається благодійністю, підтримує ініціативи для допомоги постраждалим від війни та працює над створенням соціальних проєктів для молоді, звісно ж. Але чомусь люди вже йому не вірять. Чи повернеться Потап в Україну та на велику сцену, так як ми його там колись пам'ятали? На мою думку, що вже його час пройшов. Лілія Подкопаєва – справжня легенда української гімнастики. Її кар'єра вражає своїми злетами та перемогами. У 96-му році вона завоювала дві золоті та одну срібну медаль на Олімпійських іграх в Атланті, ставши символом українського спорту. Її граційні виступи та неймовірна техніка зробили її улюбленицею як в Україні, так і за її межами. Після завершення спортивної кар'єри Лілія не зникла з публічного простору. Вона часто з'являлася на телебаченні, брала участь у благодійних заходах і навіть спробувала себе в ролі телеведучої. Однак у певний момент Лілія почала все рідше з'являтися на публіці. За словами близьких, вона вирішила присвятити себе родині та вихованню дітей. Зараз Лілія живе в США, де займається тренерською роботою і розвиває програми підтримки молодих спортсменів. Вона також активно працює в благодійних проєктах, спрямованих на допомогу дітям із малозабезпечених сімей.
Пандемія та події останніх років ще більше вплинули на її рішення триматися осторонь великого спорту та зосередитись на приватному житті. Ходили чутки, що Лілія планує колись повернутися в Україну з великим там проектом, пов'язаним із розвитком дитячого спорту. Хотілося б в це вірити, звісно, але, на жаль, іноді краще зняти розові окуляри. Можна сказати тільки одне. Це те, що Лілія Подкопаєва залишається символом цілеспрямованості та грації. І її історія ще не завершена. Отже, друзі, як бачите, життя публічних людей – це не завжди постійне світло софітів. Іноді вони йдуть у тінь, шукаючи нових викликів, або просто втомлюються від надмірної уваги. Кожна з цих історій – це приклад того, що можна зникати і робити гарні вчинки, а можна зникати і не робити нічого, і цим показувати своє справжнє обличчя. Напишіть у коментарях, кого з них ви хотіли побачити знову на екранах. На цьому все. Дякую за перегляд, друзі. Не забудьте підписатися на канал, поставити таку потужну подобаєчку, ще можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!